Лауреат міжнародних фестивалів та переможець 12-го конкурсу імені Чайковського російський піаніст Олексій Набіулін презентує Івано-Франківську відразу 3 концерти. Міні-фестиваль почнеться приватним концертом, який отримає своє продовження в Музеї мистецтв Прикарпаття. Заключним акордом стане виступ відомого піаніста разом із камерним оркестром «Гармонія Нобіле» в обласній філармонії. В Івано-Франківську Олексій Набіулін виконає твори класики світового музичного мистецтва, зокрема Моцарта, Бетховена, Шопена, Баха та Скарлатті. Кожного разу в рамках свого музичного турне піаніст змінює репертуар. Каже, публіку потрібно увесь час приваблювати новими композиціями. З камерним оркестром Олексій Набіулін має намір співпрацювати і надалі.
Бо цей концерт дуже рідко виконується взагалі у цілому світі. Отож, мені дуже захотілося цей концерт зіграти і, мислячи про те, що цей оркестр має дуже такий високий рівень, то я дуже надіюся, що це буде щось несподіване, дуже красиве.
Те, що Олексій Набіулін приїжджає до нас, це в кінці кінців і велика школа для камерного оркестру. Досвід – це само собою, але пройти таку школу, особливо в інтерпретації Моцарта, це дуже багато значить для формування творчого стилю колективу.